Шановні пані та панове, листопад вже традиційно вважається місяцем чоловічого здоров'я. Щороку саме в листопаді в багатьох країнах світу проходить кампанія Movember. Тобто це від двох англійських слов «mustache» – вуса і «November» – листопад. Також відомий в Україні як Вусопад. Ця кампанія започаткована в Австралії в 2003 році і має на меті підвищити обізнаність про фізичне та фізичне здоров'я чоловіків. Кампанія закликає чоловіків відрощувати вуса як символ підтримки та приєднуватись до обговорення важливих тем, таких як онкологія, психічне здоров'я та профілактика самогубств. Movember заохочує чоловіків відкрито говорити про свої проблеми, знаходити підтримку і робити кроки для збереження свого здоров'я. Вінницький центр контролю та профілактики хвороб також доєднується до цього глобального руху, надаючи інформацію про профілактику захворювань серед чоловіків, зокрема, що стосується онкологічного напрямку. Сьогодні звертаю вашу увагу на рак простати. В Україні ця хвороба посідає друге місце серед онкологічних захворювань у чоловіків. Вінниччина не є винятком. За даними Подільського регіонального центру онкології, цього року показник захворюваності на 10 тисяч населення в області зріс на 3% в порівнянні з минулим роком. За 9 місяців цього року виявлено 274 випадки раку передміхурової залози. І в них занедбаному стані більше третина – 36,5%. В області в структурі захворювань рак простати посідає 9 місце, але має значний вплив на загальний показник смертності населення. Розвиток раку простати пов'язаний з кількома факторами, а саме це вік. Чоловіки 65 років і старше мають більшу схильність до розвитку цього захворювання. Спадковість. Наявність випадків простати в родині збільшує ризик захворювання. Спосіб життя. Шкідливі звички, куріння, вживання психоактивних речовин, зловживання алкоголем так само впливають на розвиток цього захворювання. Харчування. Незбалансоване харчування, яке багате на тваринні жири, теж сприяє. Гормональні зміни. Зміни гормонального фону з віком впливають на розвиток раку простати. Сімейний лікар – це наш з вами головний і перший помічник у збереженні здоров'я. Він чи вона знає вашу медичну історію, може оцінити загальний стан здоров'я, вчасно виявити будь-яке відхилення та за потреби скерувати до вузькопрофільних фахівців. Адже на ранніх стадіях рак простати взагалі перебігає безсимптомно. Саме тому дуже важлива профілактика і рання діагностика.
Профілактика раку простати передбачає здоровий спосіб життя, а саме відмовитись або зменшити шкідливі звички, регулярні фізичні навантаження та збалансоване харчування. Регулярні медичні огляди. Чоловікам старше 40 років рекомендується щорічно проходити профілактичний огляд у сімейного лікаря, в тому числі у лікаря-спеціаліста-уролога. Рання діагностика. Своєчасне звернення до сімейного лікаря при появі будь-яких перших ознак можливого цього захворювання, а саме часте сечовипускання, слабкий струмінь сечі і біль при сечовипусканні. Шановні чоловіки, бережіть своє здоров'я. Ви, ми з вами є опора для наших родин. Наша турбота про себе – це найкращий подарунок для наших з вами родин. Регулярно проходьте профілактичні огляди, ведіть здоровий спосіб життя і пам'ятайте, що раннє виявлення раку простати значно збільшує шанси на одужання. Рак простати – це серйозна проблема, але їй можна запобігти. Формуємо культуру здоров'я разом.